Всім привіт! Ви на каналі Граємо в ігри. І зараз я буду показувати своїх бакуганів. Ну, просто я і ви не будете бачити мого обличчя, тільки бакуганів. Мені просто не дозволяють, щоб на канал я знімав своє обличчя. Добре, так, я пояснюю. Просто я на своєму відео в YouTube шорті з бакуганами, ну, 7 бакуганів в одному, ви зрозуміли. Там за один день назбирало 126 переглядів. То я хочу зняти з бакуганами. Ну, погнали! Так, перший бакуган — це Саурас. Тобто Саурас Хауса. Хаус означає світло в бакуганах. Як його складати? Треба ноги, їх треба самому розкладати і складати. Крила, хвіст, голова. От в нас кулька. Далі. Далі в нас іде Персівайн. Це бакуган Даркуса. От ви побачили його знак. І в них в кожного є його. Це Хаус Даркус. Так, як скласти Персівайна? Ноги. Їх теж самому треба розкладати або складати. Голова, крила і руки. Ось наш шарик. Якщо ви побачите, що в нас трохи що в мене буде трохи отак мутніти, то це в мене просто така камера. Далі в нас іде Трикор. Він ж з іншої серії бакуганів. Трикор теж Даркуса. Ви бачите, що Даркус з одної серії відрізняється від з іншої. Ось. Це теж Даркус. Добре. Як скласти Трикора? Треба спочатку ноги. Хвіст, як і голову, як і хвіст, так само розкласти і скласти треба самому. Отак. Отак робите голову і інші дві. Все. Я буду, може, показувати свої іграшки, бо мені не може телефон, в мене щось з оком сталося. То ми не будемо грати трохи, а буду показувати свої іграшки. Ну, погнали далі. Це Беа. Я його так називаю, назву його не знаю, ну, ви зрозуміли. Бо він ведмідь. От чому я його так називаю. Як його скласти? Берете вуха І вниз. Все, складений. Він бакуган землі, як в бакуганах називається, трохи не знаю, чесно. Так, далі. Мій улюблений Арахнет. Він частина до того бакугана, який з семи складається. Я казав про це відео. Там отакий дракон. І там тулуб. Ось, як скласти арахнета. Це теж бакуган світла. Добре. Берете, ну, берете голову другу, оцю голову. Ні, спочатку голову цю, а потім цю і ноги. О, вам арахнет. В нього ще є отакі штучки, якими він перечіпляється до інших. Зрозуміли? Хе. Добре. Погнали далі. Так. Це драгоноїд Аквас. Аквас — це означає вода. Як скласти драгоноїди? Напевно, ви знаєте, але я покажу, якщо в когось немає жодного бакугана. Ноги. Ноги. Руки. Так. Ноги. Ноги і руки. Слухатись. Слухатись, солдати. <laughs> Так, далі в нас хвіст, і він зачіпляє голову. Сказав, зачіпляє. Точно, в нас тут. Зараз почекайте. Все добре далі. В мене просто він трохи склеєний, то його не можна. То я показав, як скласти. Так, далі. В нас Саурус землі. Ви знаєте, як його скласти. Раз, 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 раз. Все. Склали. Далі в нас іде. Це в нас Ніліус, Файрас Ніліус. Файрас означає вогонь. Добре. Як його скласти? Треба спочатку ноги, потім дві голови. Тільки ноги, тільки голову тримаючи ноги треба. Крила, голову і крила. Отак його складати зараз. Ось.
Далі іде в нас рабіноїд. Він дуже легко складається. Рабіноїд, ось. Ноги теж можна самому розкласти. І крила. Все просто легесенько. Далі в нас ідуть великі бакугани. Балітон, бакуган пастка. Якраз оці двоє це і є бакугани пастки. Добре. Ось як він складається. Раз. Раз. Тільки треба підтримувати деякі які частини, бо ось. А, все добре. Ось, отак треба його складати. І далі в нас іде фоун. Ну, як фараон. Так. Добре, ось як його скласти. Ноги назад. Голову. Отак. Складаєте і крила. І останній мій і другий улюблений. Нищитель. Це не простий великий бакуган, це не пастка. Це бакуган, це не просто нищитель, це драгоноїд нищитель. Горочка така. Показую, як його скласти і розкласти. Так, берете ось так, крутите три рази. Раз, два. І щоб отак щолкнуло. Далі. Голова, руки і ноги. Ноги. Для нього не треба ніяких магнітів. Ось зараз я вибираю бакуганів. Думаєте, нащо я беру бакуганів? От дивіться, ставите магнітом до от сюди. До нього інші мають бути, але я їх вставляю. Вставляю саурусів. Далі берете будь-якого свого бакугана. Я от, наприклад, візьму Б. І кидаєте в центр. Бабах! І всі трансформувалися. Ось. Ось ось зараз. Ось, бачите? Трансформується. Я нічого не монтажую. Я не вмію. Як казав на трошки, як на відео там, де я трошки паркурчика пройшов з вами, де я показав Суперфанобі. І ось так можна так скласти. Можна і без вух. І віві!
Зараз ще покажу. І я фанат, знаєте, якої гри? Ні, не Roblox. Roblox — це капець, яка нудна гра. Ну там Roblox є прикольно, але знаєте? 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 І ще ось що я намалював. О! Ой, ой-ой-ой. Це вітродув. Ось, на нічній карті ось таке небо і ось це вода. Ще покажу макет, по якому я малював вітродува. Во, намалював так, а потім вже малював вітродува так. Ну що, всім па-па-па. Ой, що я па-па-па? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переглядайте мільярд разів, кому подобаються бакугани, і всім па-па-па-па!